Кожного місяця сьомого числа отримую пенсії. Чекаю, звичайно, підвищення пенсії, так як підвищується ціна продуктів, ліків, тому важливо і підвищення пенсії.
сімдесятирічна Антоніна Семенюк із Кропивницького каже, стежить за новинами про підвищення пенсії і цікавиться, чи стосується це її.
Останній раз було підвищення пенсії в серпні місяці в зв'язку з сімдесятиріччям.
Тоді, говорить, їй додали триста гривень. Нині отримує понад чотири тисячі. У нинішньому році підвищення планують у декілька етапів. З першого січня зростуть пенсії, які прив'язані до мінімальної зарплати і мінімального прожиткового мінімуму. Мінімальна зарплата торік була шість тисяч сімсот, з першого січня буде сім тисяч сто. Прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність, був дві тисячі дев'яносто три гривні, з першого січня – дві тисячі триста шістдесят одна гривня, пояснила заступниця начальника управління пенсійного фонду в області Олена Романченко.
Від мінімальної заробітної плати у нас іде розрахунок пенсії шістдесятип'ятирічним пенсіонерам, які мають стаж жінки тридцять років, чоловіки тридцять п'ять років. Відповідно, їхній розмір пенсії не може бути менший, ніж сорок відсотків мінімальної заробітної плати. Якщо мінімальна заробітна плата буде сім тисяч сто гривень з першого січня, відповідно, мінімальна пенсія для шістдесятип'ятирічних осіб не може бути менше, ніж дві тисячі вісімсот сорок гривень, тобто сорок відсотків від сім сто.
Говорить, збільшення пенсій відбулося в тисячі ста пенсіонерів, в середньому на сто шістдесят гривень. З першого січня цього року перерахували розмір пенсії людям, які мають звання «почесний донор». В області це тисяча двісті п'ятнадцять пенсіонерів. Їхня доплата збільшилась на тридцять три гривні і складає двісті дев'яносто дві гривні двадцять копійок. За даними Олени Романченко, наступний перерахунок пенсій відбудеться з першого березня.
Мінімальна пенсія буде збільшена з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, відповідно, і максимальна, яка встановлюється на рівні десяти прожиткових мінімумів. Це значний перерахунок, він буде стосуватися великої кількості людей, тому що від прожиткового мінімуму, як я казала, розраховується і доплата за стаж, і мінімальні пенсійні виплати особам з інвалідністю, особам у зв'язку з втратою годувальника і так далі.
Каже, на Кіровоградщині пенсії отримують двісті п'ятдесят три тисячі пенсіонерів. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.